Як обрати свого вчителя і почати консультувати? По-перше, почуйте ось тут. А якщо вам вчитель відгукується, і ви дійсно трошки відчуваєте і маму, і вчителя, і того, що може вам дати оцей волшебний пендель, тому що коли ви на курсі починаєте пропрацьовувати себе, ви повинні розуміти, що людина вас не покине, і що поряд будуть ті дівчата, які з вами повзуть у цей шлях. Тому що коли ви починаєте пропрацьовувати власні проблеми завдяки практичним технікам, і не тільки знати теорію, а з вас лізуть усілякі мікро та макро травми. І це боляче. І от встояти і не піти з цієї професії психології, тому що вона ось така, має бути класне оточення, класні дівчата в групі, має бути той вчитель, який візьме інколи за барки, інколи за руку і скаже: підемо, в тебе все получиться. А інколи скаже: Господі, де твої домашки, оце тобі потрібно робити, ось це і ось це. Тому що ви розгублені, ви не знаєте. Вона або він, той вчитель, має бути як ваш мати або батько. Трошки, да, трошки вам нагадувати, тому що всі ми родом з дитинства. Тому відчувайте ось тут, ідіть на свого вчителя. І вчитель має бути практиком, він має практикувати. Чуйте ось тут. Всі наші дівчата кажуть, ми відчули вас отут, відчули вашу бішену енергетику і дивилися отакими оченятами, я хочу в неї навчатися. Відчувайте.